Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Ви її дуже добре знаєте, а особливо ті, хто цікавиться рідним містом, історією, пригодами, чимось звичним і, найголовніше, незвичним, що є у нас у Вінниці. Сьогодні у нас в гостях Оксана Роздорожнюк, менеджерка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці Гідеса». Пані Оксана, радий вас бачити.
Доброго дня.
Я абсолютно спокійно, коли з вами домовлявся, я абсолютно спокійно а, називав адресу, де ми знаходимося. Це абсолютно нікому не таємниця. Єрусалимка вісім, у вас є... А, я зна...
В програмі.
я, да, я знав, що ви абсолютно спокійно прийдете. Не треба вам довго пояснювати, де ми знаходимося. Чому? Тому що у вас є, я навіть зараз знайду, як воно називається, не, не, не допомагайте мені.
Угу.
А, у вас є е, окремий такий напрямок, окрема така екскурсія, яка називається «Вінницька Єрусалимка» або «Невидумані історії життя вінницьких євреїв». А, ну і з відвідуванням і так далі, так далі, так далі.
Так.
Це розшифровка йде. Тому ви до мене абсолютно спокійно потрапили і зараз знаходитеся на радіо «Місто над Бугом». Е, пані Оксано, запросив вас, у нас є інформаційний привід. У нас була Тетяна Маєвська, ми з нею так поговорили дуже-дуже гарно, щільно і тепло поговорили в ефірі. Як завжди ми говоримо з пані Тетяною. І вона сказала про, е, по-перше, ми говорили про завершення туристичного сезону. Ну, офіційно, якби він завершився, да?
Ну так. Він іде до завершення, так.
Він йде до завершення, завершився. Ну, тобто, от ми знаходимося в такому стані, як погода сьогодні, чесне слово. То сонце, то не сонце, то осінь, то ще й отаке.
Угу.
І, звісно, ми говорили про ті родзинки, які ви, екскурсоводи, пропонуєте і вінничанам, і не тільки вінничанам. Ну, от одним із перших екскурсоводів вона назвала вас, і ми домовилися, бо прямо на ефірі, це можна перевірити, а, передивившись наш ефір з пані Тетяною Маєвською, що от ви будете у мене на ефірі. Ви прийшли. Я дуже цьому радий.
Дякую.
Пані Оксано, сезон двадцять третього року, яким він був для вас, що з ваших напрямків, з тих екскурсій, які ви пропонували, запланували собі, які е, пройшли, від чого, можливо, довелося відмовитися, а що, навпаки, створити і ще запропонувати і провести наших, ваших вже, виходить, відвідувачів?
Е, ну, е, серед тих, які вже були, от названі, в принципі, всі працюють, всі є. Е, додалися, тому що є що показати, місто розширило свої межі і, і якби з'явилися ще певні можливості.
Угу.
Е, і, ви знаєте, якби відкритість іще наших багатьох установ, людей, які готові, щоб Екскурсоводи заходили і проводили в їх стінах теж екскурсії, розповідаючи історію міста, а не тільки установи.
Тобто пускають.
Пускають. І ми працюємо таким чином з нашим Свято-Преображенським собором.
Угу.
Можна заходити до, всередину в певні часи, звісно, тоді, коли немає служби. І ця екскурсія, яка зараз е, працює, от вона користується великим попитом, особливо такі невеликі команди і дітей в тому числі, для того, щоб піднятися на дзвіницю, отой самий дзвін.
Угу.
Деякі так закінчували навчальний рік, починали навчальний рік з дзвоном, був перший дзвінок, останній дзвінок.
Угу, угу.
І це, знаєте, нове, щось цікаве, і дуже багато дізнаються про нашу Вінницю. Кажуть, ми такого не чули, не знали, таке є.
Е, у нас цього року, е, так скажу, там в дворах, е, були ж розкопки.
Угу. Угу.
Вас туди пускали?
В дворах мурів?
Так.
Так. Я навіть кілька разів була на екскурсії з дітками. Ну, тоді, коли це було можливо.
Коли можна було, ну, звісно.
І там дуже гарно нам розповідали, діти навіть отримали подарунки, чого не очікували, вони могли обрати серед таких викопних раритетів щось собі на згадку.
Угу.
Діти дуже по-різному обирали, але вони понесли додому подарунки. Знаєте, це запам'ятається. Така екскурсія надовго запам'ятається. Це і для мене цікаво було, не тільки дітям.
А, я скажу, чому я про це запитав, тому що я вже не один місяць намагаюся запросити представників нашого е, музею, і все-таки думаю, що мені таки вдасться запросити, і що вони прийдуть і розкажуть, що там були, так, я, до чого докопалися і взагалі в якому стані, чи законсервували, чи навпаки там до чогось дійсно дійшли.
Що і як.
Тобто це нам дуже-дуже цікаво, тому що всі про це пишуть, ніхто не хоче до мене прийти і розповісти. Ну, будемо говорити ще з музеєм.
Прийдуть обов'язково.
Я, я, я такий, я нудний в цьому плані, я в плані роботи я дуже нудний. Так що я, я сподіваюся, що мені вдасться з ними домовитися. А, найбільш е, затребувані екскурсії, найбільш популярні екскурсії і найбільш популярні е, логістичні маршрути е, двадцять третього року. Особисто, особисто у вас.
Вінниці, по Вінниці.
Особисто у вас.
Е, ну, я вже назвала, так, з виходом на дзвіницю собору, так, е, залишається дуже востребованою в різних варіаціях оглядова екскурсія. Дуже багато запитів від дитячих груп на патріотичні екскурсії, квести.
Вибачте, оглядова.
І
Це просто оглядова містом? Чи як?
е, ні, зазвичай е, є такі якісь, є такі якісь, знаєте, вже напрямки оглядової навіть.
Що оглядаєте?
Мені здається, що вже просто така от стандартна оглядова, ну хіба що для гостей міста вже цікаво, містянам цікаво, а нам би побільше про.
Угу.
І там певні, е, да, так, ну ні, ну три-чотири об'єкти, зазвичай три-чотири об'єкти.
Дві крапки і пішло. Угу.
Тобто тут, наприклад, розкажіть і про мури, розкажіть ще там, підійдемо до Магдебурзького права, до стели, про нього поговорити, дуже бажано піднятися на е, нашу м, замкову гору.
Угу.
Ну і от вам три об'єкти, які вже десь, якщо ти будеш м, все проводити, приблизно півтори-дві години тут і пройде. Більше просто діти не, не настільки легко адаптуються, щоб цих три-чотири години.
І це дуже багато, мені здається, так.
Ну, ми з переходами рахуємо, там вони прогулялись, там у них фотосесія, там вони подивилися, десь пішла навантаження інформаційне, є запитання, є вікторини, є ігри, і якщо з дітьми по-іншому не можеш.
Угу, угу.
Вони не зможуть тебе почути. Немає вже тої старої схеми екскурсійної, подивіться праворуч, ліворуч, це вже давно забута схема.
Угу, угу, угу. Ем, до речі, от такі технічні моменти. А е, максимальна група дітей, яку ви, е, з якою ви можете працювати?
Максимально. Е,
Або навпаки, вам кажуть, от у нас є двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, і, будь ласка, і все, ми не ділимо. От як? Як? Технічні моменти такі?
е, ми можемо працювати з різними групами, от якщо є потреба, але все ж таки є ж момент оптимальної. Оптимальна група до двадцяти чоловік, коли ти розумієш, коли ти бачиш, ну а з виходом на собор, то не більше дванадцяти-п'ятнадцяти, тому що там є певні теж можливості.
Угу. Ну, там умовності, звісно, там умовності від і до.
Так, так. А так, щоб попрацювати і залишився якийсь гарний спогад, от багато ж діток, якщо, наприклад, батьки приводять і на екскурсію невеликих діток, там десять, одинадцять, дванадцять років, вони ж самі приходять.
Угу.
Є така можливість, залишаються, немає, там вони очікують, тому що коли ти дивишся, що там уже п'ятнадцять чоловік, ну ще п'ятнадцять батьків, і вже <laughs> ти вже, ну, зовсім інший буде ракурс, не, не квест, а щось інше. І коли так от вони підчікують, вони ж потім запитують, а що ти, дитина, запам'ятала, а що, де ви були, діти очі горять, тоді є результат.
Угу, угу, угу.
І ти...
І йдуть свої історії, свої дитячі історії.
А такі гарні історії, ні, ну вони вивчають, вони запам'ятовують, вони граються.
Та. <laughs>
Діти – це дуже гарний пластичний матеріал, прекрасний, вони можуть почути.
Угу.
Ну, якщо з ними стати на їхню приблизно хвилю, да, на один рівень і гратися.
Угу.
Вони тільки в грі можуть це сприймати. От ми граємось майже постійно.
Добре. Е, е, з дорослими граєтеся? Бавитеся з дорослими?
Дорослі теж люблять.
Ну, це в лапках вже.
Дорослі люблять теж, щоб у них були подарунки, щоб були якісь історії цікаві, приходять на нові історії, з великою, з великим, ну, таким ентузіазмом слухають, якщо щось новеньке десь там в архіві я побувала, чи побувала ще лишню книжку якусь прочитала, ще одну, і вона ця вже адаптована, і, і є якісь певні історії про місто, все вони залюбки це слухають, і приходять, і приходять, і приходять.
Угу. Угу.
І я тому теж дуже рада. Багатство мудрих, спасіння світу. Хай будуть, хай читають, хай шукають.
Я вас попрошу ще на, на завершення нашої програми ще раз сказати цю фразу.
Добре.
А, пані Оксано, е, от знову таки, дуже-дуже е, дотично ви сказали, якщо я в архіві, якщо я знайшла ще одну книжку, якщо я там ще і так далі, то я до чого?
То приходять ті ж самі, я маю на увазі. Вже є поціновувачі.
Я до чого? До джерел.
Угу.
От до джерел. Е, е, основні ваші джерела. От ви вже сказали, наш архів. Раз.
Бібліотека, архів, своя робота десь в різних з періодичними виданнями, старовинними, сучасними навіть радянських часів, тих, які є де тільки в фондах. Мене вже знають працівники бібліотек, мене вже знають працівники архіву, все добре, і ми вже там маємо певні...
Ну, звісно.
Ну і, звісно, новинки ніде ніяк не, не пропускаються мною, тако повз мене не проходять, де тільки можна, купуємо книги, які тільки про Вінниччину.
Ви багата людина, якщо ви кажете, купуємо книги.
Однозначно.
Я подивився на ціну книжок, я, я взявся за голову. Я вам скажу відверто.
Дуже.
І це абсолютно відкрита інформація. Я як подивився, мене цікавила одна книжка, я як подивився, скільки вона зараз коштує. Ну, ясно, не всі гроші світу, то я пішов в бібліотеку, записався, <laughs> щоб взяти її почитати.
Ну так, я зрозуміла.
Мені пощастило, я домовився. І я...
Ні, я збираю бібліотеку. У мене був батько, який збирати почав таку бібліотеку.
Угу.
Є такі книги, таких приватно.
Приватно.
Так, це ще було.
Угу.
Тоді робилося, коли, знаєте, ще є книги, книги, яким там сто п'ятдесят років. Це зберігається в наших домашніх, це скарби наші, ми вважаємо, так дивимося, ми періодично, о, боже, який скарб, така книга.
Угу. Угу. Окей, а тато збирав е, е, спеціалізовану чи вузько спеціалізовану, чи просто от, е, збирав книги? І от якого напрямку, якого спрямування?
Він, він був викладачем свого часу університету, зараз тоді це інститут наш педагогічний, торгівельно-економічний.
Угу, угу.
Він збирав вузькі, але при тому всьому дуже цінував історію, причому рідну історію, так, так що в нас про всіх козаків, яких тільки де можна, все було зібрано ого-го, з яких джерел.
Угу.
Ну і це все лежить, і, і воно передасться комусь, тому що це неможливо, це дуже цінний скарб, це справді.
Я з вами повністю погоджуюсь.
От звідки й мої екскурсії, ти розповідаєш, і є посилання на що, ти, не, не кожен ще може таку книгу мати.
Угу.
Але з іншого боку, я, я відкрита людина, і тому, тому і, і, і працюю, напевно, я люблю те, що я роблю, передавати, бути тим от переда-, передатчиком інформації і свого якогось бачення.
Угу. Посередником таким, інформаційним посередником, так.
Посеред... Так, абсолютно. І люблю, і, і залюбки це роблю. От це є.
Ви на початку нашої розмови сказали, що е, збільшується тематика, яку ви можете використовувати, тому що приєднані території у нас виникли.
Так.
Мені не дуже подобається е, термін самі приєднані території. Я просто називаю вел, Велика Вінниця.
Збільшення Вінниці.
Я просто називаю Велика Вінниця.
Да, збільшення Вінниці.
А ви знаєте, от ви абсолютно праві. От я ловлю себе на думці, що я мало що знаю за максимум там п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів от від Вінниці. Можливо, чуть-чуть так дотично там, де або побував, або там, де просто прочитав, і, і, і все, і все, і більше нічого. А що ж тут поряд? Що на цих територіях? Маєте вже якусь екскурсію?
Наступно, в мене якимось таким чарівним, напевно, способом з'явилася екскурсія про великих і відомих людей міста Вінниці.
Так. Угу.
І я почала спочатку з того, що начебто всі знають, потім заглибилась, чим далі я почала заходити, і в мене з'явився цілий цикл, вони різні, різні історії, різні люди, різні місця, різні проживання, різні перебування. Е, Є у нас, виявляється, на території Вінниці Богунів Байрак, він був таким до тисяча дев'ятсот восьмого року, його так потім перейменували на старому місці.
Угу.
Є і Паліїв Яр, козацькі отакі, отакі, знаєте, місця, які прив'язалися один до одного, і вийшла дуже цікава історія.
А вони є, вони так і залишилися. От я вперше від вас так і залишився.
Паліїв Яр так і залишився, там і вулиця є, Богунів Байрак уже тільки існує, ну є викопіювання того плану, де він був.
Угу, угу, угу.
Там просто звідки прийшла інформація, одна жінка продавала там землю в тисяча дев'ятсот восьмому році, і це був Богунів Байрак, в неї був межа її території і Богун, Богун, Богунова Байрака.
Угу.
І от ти вже зачепилася. Ну, то може та легенда про те, що він таки вінчався в тій церкві, таки правда?
Не знаю.
Ми не можемо, да, легенди, ми не можемо їх викорінювати з екскурсій, але да, ми повинні, так, ми говоримо історичну правду, там місія наша розповідати все правильно, все чітко, факти, але є ще і такі речі, які, можливо, хтось зацікавиться, почувши мене, піде, знайде, і буде нова книга, буде нова якась інформація.
Хм.
Правда?
Ну, я, я не знаю, я тільки за. Я тільки за, бо тут е, дуже багато, дуже багато зірок мають зійтися. Дуже, дуже багато.
Щоб все вийшло. Люди зараз дуже зацікавлені. Я можу просто, ну, з радістю про це говорити, що багато хто приходить і записує. Записують просто дати і все інше. І е, такі от, знаєте, книжечки захалявні дістаються, і там все це нотується.
Угу.
Значить, зачепили, значить, будуть шукати. Хай навіть це буде містер інтернет. Ну, нехай там дуже багато, велика барахолка всього, але можна знайти і істину, якщо дуже гарно пошукати.
Угу, угу.
Тому все добре.
Якщо дійсно пошукати. Е, технічне питання найдовша е, за е, протягом та за кілометражем, можливо, за кроками, не знаю, як ви рахуєте, найдовша ваша екскурсія.
По Вінниці, яка відбулася?
Так.
Значить, було таке замовлення, при якому я е, просто індивідуально двоє е, людей з Києва, які приїхали, ну, щось так, відпочити, переключитися і послухати про Вінницю. Е, замовлення було індивідуальне на невелику півтора години, буквально оглядову, таку просту, а потім зачепились за одну тему, тут була Єрусалимка, за другу тему, тут тобі було вже і козацьке, і вся литовська доба дуже детально.
Угу.
Ну, ми так провели вже і відобідали, і провели так до вечора. По суті, я не можу порахувати кількість кроків, але я можу сказати, що це було сім годин.
Тобто денна.
Денна екскурсія, і люди хотіли того, І я бачила, що зацікавленість не падає.
Денна екскурсія.
Тобто ти ж відчуваєш, коли ну, ми вже втомились, ну ще ми, ну, чемні люди, ми кажемо, ну, в принципі, давайте вже дійдемо до кінця.
Угу.
Ну, так <laughs> якби ні, це було зовсім по-іншому, і ти розумієш, що йде обмін думками, інформацією, люди накопичують, де там до своїх знань додають, це відчувається, це ж все передається.
Угу, угу, угу.
Оце велика радість, я таке люблю.
Це, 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 мабуть, дуже рідко таке буває.
Дуже рідко, але буває.
Але буває.
І дуже багато зараз, я раніше теж говорила на ефірах, що дуже багато таких замовлень, запитів багато є бажаючі на індивідуально, в якій вони дізнаються про регіон і потім думають, що вони далі де будуть їхати дивитися нашу рідну Вінниччину.
Mm.
І це добре.
Е, пані Оксано, осінь. А, екскурсія з парасольками.
Може бути. У мене була колись екскурсія, коли ми майже на ковзанах, <laughs> все було добре.
Може бути?
Таке вледеніння, і все добре, ми поїхали.
Угу.
Ми тут єврейську Єрусалимку подивилися і поїхали ще в Шаргород. І це все було під таким, от таким, знаєте, для мене було дуже дивно, але всі люди щасливі, задоволені, всі хотіли.
Угу. А яким чином ви поєднали, наприклад, Вінницьку Єрусалимку з Шаргородом? Тим, що там є е, єдина, єдина, ну, синагога так, але там же Шаргород цікавий, по-моєму, ще тим, що на одну, на один майдан виходить одразу три споруди.
Ну, синагога, там багато елементів. Так.
Та? Є.
Шаргород – це взагалі дуже е, цікаве місце. Ну, коли ти поєднуєш уже єврейську Вінницю і Вінниччину, то його не можна оминути. Але по дорозі там теж були такі локації, де було багато що говорити про не тільки єврейство, але тим не менше, е, така, знаєте, червоною ниточкою пішло єврейство.
Угу. Угу.
Було про що. І Жмеринка по дорозі.
Ну, звісно, а я, а я, а як же ти її Жмеринку об'їдеш?
Якби є, якби є.
Як? Ну, хоча, хоча, напевно, ви їхали нормальною, гарною цією трасою, але все одно, але все одно треба заїхати в Жмеринку.
Дуже ідеальною. Дуже багато людей здивувалося тоді тому маршруту, тому що по дорозі не тільки було єврейство, ми ще п'ять е, бачили таких цікавих споруд костельних, гарних, там і монастирі, ну, неймовірно.
Все одно. Угу.
Багато хто вперше кажуть, ну, у нас таке, як у Італії є, так?
Угу. Є, є, вон, барі, бар, прошу дуже.
Да, да.
До речі, в бар ви також возите?
То так, з великою любов'ю, бар прекрасний, просто неймовірний.
Також є?
Там є стільки локацій і там ще додаються.
Угу.
Можна, можна туди рухатися просто тільки на одну локацію бар і знайти навколо на цілий день собі дуже багато атракцій. Є що поглянути, є де попробувати, майстер-класи можна робити, є у нас дуже багато майстрів у Вінницькій області, таких, які дбають за те, щоб їхня майстерність збереглася, і в бару теж відроджують барську кераміку, є що робити.
Угу.
А щойно буквально ми приїхали, були в цікавій подорожі Погребище, Калинівський район, і неймовірні люди, які різьбяр, так, який неймовірні робить картини, і наші от якраз туристи могли теж попробувати себе в тому, як тобі це зробити. От, да, ну.
Як це все відбувається?
А також е, жінка, от Лілія Ступак, пані Лілія Ступак, можливо, навіть у вас була на ефірі, це та одна із тих, хто ем, за сприяння якої от змогли зараз ввести в національний спадок України наші обрядові хліби Вінниччини.
Угу.
А вона сама короваї пече, а в неї такі ці муляжики красиві. Ну, тобто це вже спечений каравайчик, підсушений, просто щоб всі бачили. Туди їхати, там звідти неможливо вийти потім. Всі хочуть побути ще.
От, пані Оксано, от зрозумійте мене правильно, про що би ми тільки на майданчику не почали говорити, п'ятдесят відсотків обов'язково ми, ми завершуємо або обов'язково торкаємося їжі.
А як інакше?
Мабуть, тому що програма виходить в обідню пору, і ми всі <laughs> хочемо підсвідомо все-таки щось пожувати, поїсти. Ну, хіба що тільки...
А може тому, що в нас все-таки сто обрядових хлібів, і це є у Вінницькій області таке багатство.
Ах.
Ну як же ж про нього не говорити? А під обід, коли говориш, то прям того коровайчика вже хочеться, да.
Ну, ну, майте совість, я вас прошу.
Буде.
Ще раз, будь ласка, повторіть ту фразу, яку ви сказали.
Багатство мудрих спасіння світу, улюблена фраза.
Багатство мудрих – спасіння світу.
Так.
Багатство мудрих – спасіння світу.
Чим більше людина дізнається, чим більше вона сама бере, сама критикує, знаходить, каже, та вона правильно сказала, а потім неправильно сказала, а знайшла.
Угу, угу.
Ми всі розвиваємось, я теж розвиваюсь. Я вчора говорила, і потім я знайшла, що я вже посилання інше, і той автор не є правильним.
Угу, угу, угу.
Я змінююсь. Правильно?
Ну, цікаво, щоб Донцов на це сказав.
Це ж нормально.
От, ну, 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 на жаль, я не можу в нього запитатися. Хоча так, ну то таке. Ще раз нагадаю, пані Оксана Роздорожнюк, менеджерка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці» «Гідеса», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Оксано, дуже вам дякую. Радий нашій зустрічі і завжди, завжди радий нашій зустрічі.
Дякую вам.
Отак я скажу, завжди.
Дякую вам дуже.
Приходьте, розповідайте, тому що так, як ви вмієте розповідати і про що ви розповідаєте, це має знати, я переконаний, це має знати кожен. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякую.
Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.